Другий день Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Україна та питання відновлення держави – найважливіші теми зустрічі. Крім того, на форумі виступила перша леді України. У своєму твіттері Олена Зеленська зазначила, сподівається на те, що світовий бізнес почує українців та відгукнеться допомогою на потребу у відбудові десятків міст країни. Також слово надали голові Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. Вона вже наголосила на продовженні потужної підтримки України у дві тисячі двадцять третьому році. До слова, цьогоріч Всесвітньо економічний форум проходить без росіян. Заступник голови Радбезу Р Ф Дмитро Медведєв вже дав реакцію щодо підтримки України на економічній зустрічі. У своєму телеграмі путініст написав, що обговорення військової допомоги Україні на Давоському форумі – повна ганьба.
Яка ж це ганьба, щоб не сказати грубше. На Давоському форумі обговорюють поставку танків Україні. Там ця польська Дуда заявила, що збирає коаліцію західних країн для поставки бронетанкової техніки Києву. А раніше в Давосі інше обговорювали – економіку і все таке. Добре, що там сьогодні немає ані російського, ані китайського бізнесмена.
Також він наголосив, що окрім росіян форум не відвідали й китайці. Проте цьогоріч Китай не представлений через різкий сплеск випадків ковід і падіння фондового ринку, який стер двісті двадцять чотири мільярди доларів зі статків найбагатших людей країни у дві тисячі двадцять другому.